10:02.
Мені налийте.
І так, ну що ж, почнемо.
Красавец.
Я вообще все нормально не могу.
Драгон.
Блять, ну хто ці звуки вбиває?
Що там по часу? Ну да, 22:02. Будь ласка, станьте.
А ну не напивай.
Станьте та сядьте ті, хто був запрошений, на свої місця. Або знайдіть місця, де вам посидіти.
Я поменяю.
Тож, ми почнемо церемонію. Шановні друзі, знайомі друзів та запрошені нашими нареченими. Від імені наречених вітаю гостей на розкішному весіллі Тімона та Фалагура. Сьогодні ми зібралися на весільному святі, щоб остаточно вирішити з'єднання двох люблячих сердець, двох рідних душ. Якщо хтось має щось проти даного шлюбу, то може вимовитись і піти геть.
Согласен.
Им пошутить нельзя.
Ага. Ти згоден? А всі інші мовчать. Значить, я можу вам запитати. Я можу вас запитати. А ви знаєте, що таке кохання?
Хуя ви всі тут.
Хто там пиздить? Ану, заткнися! Так що ж таке кохання? Одні кажуть, що це всемогутня сила, котра підвласна підкорення Всесвіту. Інші, що це біохімічна реакція, що протікає в нашому мозку. А я вам скажу, що це той момент, коли ти знаходиш свою половинку, котрій можеш довіряти. У всесвіті дуже багато людей, але далеко не всі підходять один одному. І тому кожен прагне відчути свою половинку та відчути взаємність своїх почуттів. З появою кохання включається магія. Закохані здатні звернути гори. Тож зустрінемо нашу пару, котра вирішила з'єднати життєві дороги. Музику, будь ласка!
Та-та-там, та-та-там.
На середину до цього виходимо.
Так а я, блядь, где?
На середину виходимо прямо туди.
Так,
Люцик, ми стаємо тут.
Шановні наречені Фалагур та Тімон, сьогодні день народження вашого шлюбу. Ви поєднуєте свої дороги життя. Воно дається обраним. А вас поєднує найбільше багатство землі – кохання, котре неможливо купити або випросити. Та повертає дива, в які так вірили у дитинстві. На спільній дорозі свого життя пройдете ви квітучі весна і засніжені зими. Будуть у вас прощання та зустрічі, будуть світанки та заходи сонця. Тому дуже важливо, щоб ви пронесли та зберегли через ціле життя всі свої чисті та щирі почуття. Ви захотіли сплести дві дороги в одну автомагістраль. Разом радіти життю та розділяти незгоди. Це серйозний крок. Тому в присутності свідків, друзів та гостей пропоную стати Фалагур по праву руку від мене, а Тімону по ліву руку від мене. Повернутися обличчям один до одного та відповісти на запитання. Чи згодні ви, Фалагур, одружитись на Тімоні, любити та вберігати, поважати та піклуватись, підтримувати у радості та незгоді, берегти шлюб, доки смерть не розлучить вас?
Згоден.
Добре. А чи ви, Тімон, згодні ви одружитись на Фалагурі, любити та оберігати, поважати та піклуватись, підтримувати у радості та незгоді, берегти шлюб, доки смерть не розлучить вас?
Однозначно так.
Тож, владою, наданою мені, Бабаєм, в групі, на сервері та інстансах Northside Group я проголошую вас подружжям. Можете поцілувати один одного.
Да. Поцелуй меня в жопке уста.
Я обожаю. Ну, ты мой супер.
Красивый.
О, да. А, Артем, я тебя обожаю.
Это тоже.
Вы перебарщиваете, по-моему.
Нет. Неправда.
Мы всегда так целуемся.
А тепер наше подружжя хоче висловити декілька слів нашим гостям, тобто Вашим гостям, наше любе подружжя.
Я знаю.
Прошу. Не забудьте вімкнути мікрофончик.
Чутно, да?
Вот там от мікрофончик, вот там от Фалагур. Фалагур, вот там от мікрофон.
Блять, мне похуй.
Підійдіть, будь ласка, тоді.
Я дуже радий вас всіх бачити. Всі мої друзі, яких я запросив на цей дуже важливий для мене день. Всі тут зібрались, ну майже всі. Деякі люди не змогли з різних причин, які від нас не залежать. Я дуже радий бачити людей з моєї групи Northside. Я бачу людей з групи VR Ukraine. Я бачу людей з групи моєї високоуважаємої Кайси. Я вас люблю і поважаю. І всіх вас я люблю. Ви мої друзі. Головне, щоб люди добре відносились одне до одного. Мяв.
Мяу.
Это мой муж, ребята, это мой муж!
Аплодисменты.
Концовка тронула.
Вместо тысячи слов.
Хочешь что-нибудь Кринжануть?
Последнее слово. Мог ничего не говорить, нахуй.
Давай, Артем, давай.
Блять. Хотел сказать...
Да вообще.
Перед этим хотел сказать очень мемную фразу. Вы все говно.
Бля, я чё, в Госдуме?
Ні, він в Верховній Раді.
Да, вот так вот. Я рад, что собрались в этом зале мои друзья. И не только, даже те люди, которых я впервые вижу, но вы мне уже как родные. Некоторые, блядь, заменили мне семью, некоторые друзей, даже собутыльников. В этот тяжкий час вы должны держаться все вместе, как семья. Мы и есть семья, ёкал МН, люди. Мы одна группа, одна целая семья. Да будем дальше такой хорошей, дружной семьей. Будьмо.
О, будьмо!
Красавчик! Будьмо! Будьмо!
Опа.
Нет, ничего важнее семьи. Нет ничего важнее.
Блять, я бутылку потерял, пиздец. В жопе закон она была, сори, забыл.
Навалите драм.
Давайте я, у мене є.
Давай, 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 давай.
Давай я, у мене є.
Давай.
Давай, каратель, драм н бейс, быстро!
Каратель, якщо що, там кнопочку треба натиснути.
Алло, алло, не работает?
Да не, все работает, все работает.
Работает, давай.
Покажи, нет, все нормально работает.
Ладно,
Глаголь, глаголь.
Доволі длинненький, як більше пожелання.
Походу ще ні.
Я вам задам, щоб ви були як оця рука. Показую, розказую почему. Мізинець. Щоб ви ніколи не ссорились і могли завжди помиритися. Безім'янний палець. Щоб він украшав його перснем від вашого супруга. Щоб вона означала те, що ви подружжя. Середній палець сюди показую, щоб не комусь там. Середній палець, щоб ви показували своїм проблемам. Що ви показували, це мені не касається, ви йому показували своїм проблемам. Указательний палець. Щоб ви показували на те хочу, те хочу, те хочу і могли собі це дозволити. І огромний палець. Щоб ви показували завжди і показували, що у вас все хорошо. І були такі дружні, як кулачок. Спасибо.
Кращий, кращий.
Блін, це було шикарно.
Красиво.
Давайте я тоже пару слов скажу. Давайте, раз на то пошло.
Следующий мы с тобой.
Думаю, многие уже... Так, работает все замечательно.
Да.
Итак, думаю, многие, кто знает меня, кто не знает, с кем не знаю, также рада познакомиться. Но я очень рада, что состоялось данное мероприятие. Я очень рада, что Тимон и Фалагур просто могут быть теперь вместе счастливы. К сожалению, не каждый смог прийти на сегодняшнее мероприятие, это правда. Но есть те люди, которые безумно бы хотели сегодня присутствовать, но у них просто не получилось. Фалагур и Тимон, Я хотела бы пожелать вам, чтобы именно ваш союз длился максимально долго, максимально счастливо. Никогда у вас не было с друг другом ссор, печаль, обид. А даже если что-то и было, вы могли всегда это вместе решить. Рука об руку. То, как вы сегодня шли к алтарю. <laughs> Вы просто шикарные ребята. Я вас всех очень-очень сильно люблю. И <laughs> будем надеяться, что это еще не первая, не последняя свадьба, которая может пройти в данном месте. Всем спасибо, всех очень люблю.
Да, похлоп, аплодируем, ребята, аплодируем. Давай, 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 давай. Аплодисменты, аплодисменты, ё-моё.
Да-да.
Это да.
Хто-небудь ще хоче сказати щось?
Тут еще высловиться, да? Хочет, не?
Будьмо.
Будьмо.
Хороший.
Будьмо.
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 Будьмо, тоді ладно.
Растрогала меня так.
О, Андрео, Андрео.
Ребята, я вас всех люблю. Спасибо вам большое.
Андрео там став, там став Андрео.
Внимание, Андрео глаголит.
Андрео щось хоче сказати.
Через 3,5 литра.
Панове, Артем та Фалагур, я радий вас бачити сьогодні тут, на цьому святі. Я вам бажаю всього найкращого, щоб ваше кохання, воно було нерозлучне, щоб я просто дивився на вас кожного дня і просто заздрив. Ось такого я вам бажаю, щоб ви у старості сиділи вдвох в спільному домі, пили вино, обіймалися, цілувалися і згадували цей день. А пам'ятаєш, як ми тоді?
Ха-ха.
Так що бажаю вам всього найкращого, щоб ви кохали один одного, щоб ваші діти дивились альбом з вашого весілля і казали: папу, папу, ми хочемо так само.
Давай спамити сердечко.
Ну, я вам бажаю всього найкращого.
Давай.
Будьмо. Будьмо.
Будьмо.
Будьмо.
Будьмо.
Будьмо.
Кохайте один одного.
Дякую тобі.
Браво, браво.
А ще знаєте, що треба сказати?
О.
Горько!
Горько!
Горько! Горько!
Подождите, Джонни дайте сказать. Дайте.
Джонни, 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 давайте.
Хлопці, я бажаю вам взаєморозуміння і щоб завжди ви всі підтримували один одного. Без підтримки ж зараз ніяк.
Спамте сердечками.
Головне, що ви завжди один одного підтримували і завжди були один за одного. Так що будьмо.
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 За ваше здоров'я.
Тому і кажу, спамте сердечками. Ви теж спамте сердечками.
Еще кто-то хочет высказать свои хорошие слова.
Керманова, я тебе. А Керманову запрошую.
Не, не.
Всем здоров. Как нет? Попробуй хоть что-то сказать, ну ё-моё.
Блин. Ну, стесняется.
Ну шо? Ну що, хлопці, горько! Цілуйте!
Горько!
Цілуйтесь! Горько!
Горько!
Иди ко мне, Артем.
Горько! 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 Горько!
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10.
Кислорода.
Ну, мы это можем увидеть, а можем не увидеть.
Не, если они достаточно долго будут целоваться, мы это увидим.
Аплодисменты.
Да.
Да. Надежда
Спасибо, Сегодня я с ним буду смотреть Джона Вика третьего.
Теперь подумай.
Первую брачную ночь.
Муж теперь своим
У меня все запланировано.
Говорить. Это было
И никому открывать приватку не будем.
Конечно.
Я хочу сказати всім дякую, що ви зібрались. Я вас всіх люблю. А тебе все бухаємо.
Бухаємо.
Надо драм н навалить.
Будьмо!
Тимон теперь не без
Горько!
Будьмо.
Конечно.
Я могу пошел Фалагура пистолет, а у него на столе что-то там, короче. Я не слышал.
Ого.